Вітаю, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні до нас на гостини завітала вокальна формація «Пікардійська терція». Я вітаю вас. Я так розумію, да, двоє представників, загалом вас п'ятеро, шестеро.
Двоє її представників. Так, так. Шестеро.
Якщо я не помиляюсь, вже більше двадцяти років існує ваш гурт. Взагалі, чия це була ідея і хто запропонував створити «Пікардійську терцію»?
Це просто ми всі вчилися у музучилищі у Львівському, музичне училище імені Людкевича у Львові. І мали, тобто всі хоровики мали хор. Мали хор, збиралися, збиралися чисто так, чисто так для себе, абсолютно не переслідуючи ніяких комерційних, скажімо так, мети, цілей, так.
Цілий
От. І зібрали мішаний хор, шість дівчат і шість хлопців. От. Вся справа в тому, що, знаєте, дівчата перші почали вирішувати свої особисті проблеми там на рівні, знаєте, кавалерів і, і так далі. І все менше і менше почали приходити на репетиції цього, цього мішаного хору. Потім ще відпало два хлопці і, і лишилося нас четверо.
на одній з репетицій. Ну і ми щоб так.
Та, на одній з репетицій ми, тобто замість дванадцяти чоловік прийшло, прийшло, прийшло четверо. На другий день, ну, ми собі думали, що якесь просто якесь непорозуміння, якесь, знаєте, що час усе виправить, розставить на усі місця, і ми не помилялися. Час усе виправив і розставив на свої місця. От, ми лишилися такі четверо і на третій, і на четвертій репетиції, і почали, вирішили собі так якось е, на загал, що чому би нам не почати от і четверо. Тобто, оскільки ми, ні, ми ніякого не мали охоти, ніякої, ніякого бажання розпадатися, і бо ми розуміли, ми розуміли, е, ці четверо з тих дванадцяти людей, що це, що це наша робота, яка нам подобається. І так воно і пішло, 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 і за рік, за рік часу прийшов, як Андрій вже говорив, п'ятий, і потім вже шостий, і так лишилося у нас.
Цей склад, який зараз є, вже є вісімнадцять років. Тобто ми починали четверо, зокрема, нас двоє були в тій четвірці. От. Потім прийшов п'ятий учасник, шостий, і в дев'яносто четвертому році, чи початок дев'яносто п'ятого, вже прийшов цей учасник, який вже з нами от дотепер.
дев'яносто, дев'яносто п'ятий, який замінив п'ятого.
Замінив п'ятого. <laughs> Та.
Думайте, головоломка.
У вас досить цікава назва. Я помоніторила, «Пікардійська терція» – це музичний термін. І, власне, цікаво було б, аби ви пояснили, що саме він означає.
Сама назва була, була запропонована нашим художнім керівником Володимиром Якимцем. Е, Так, на самому початку, коли нас ще було четверо, тобто там були просто, ну, неймовірні були назви, я навіть зараз не хочу називати, там, там такі, коли ми оце вирішили, ну, ну все ж таки у нас вже назбирався певний якийсь репертуар, і нам треба було якось назватися, так же ж, ну, щоб нас якось ідентифікували, тобто щось. От. І Володя запропонував властиво цей термін, ми всі, ну всі ніби музична освіта у нас є, але ми всі, от нас щелепа впала, тобто що це таке, друже, ти знаєш? А він просто один з нас теоретик, він ще має теоретичну освіту музичну, і він просто наблатиканий властиво тими всіма термінами таким. От, і він прийшов, вирішив вимахнутися таким, таким чином, чуваки, каже, от є момент нормальний, класний, пікардійська терція. Ну, одним словом, він нам це все пояснив. От, на хлопський розум це означає веселе закінчення сумного твору. Тобто це є, це є мажорний акорд в кінці мінорного твору, от якщо так, так?
Як правило, розвиток найбільше був в сімнадцятому сторіччі, коли писав Бах.
От. Так.
Тобто послухайте переважно всю органну музику, коли вона сумна-сумна, і в кінці вона закінчується мажорним акордом.
Так, його дуже... А це, це знаєте для чого?
От в його складі є велика терція, яка називається пікардійською, тому що саме цей інтервал <laughs> виник в Пікардії, в провінції Франції.
Так. Ні, все справа, що просто Бах, він був настільки великим жартівником за життя, тобто помимо того, що він ще був жартівник з приводу підвищення демографічної ситуації Німеччини, в нього там було купа дітей, так, і, от, і він ще все ж таки залишалося у нього почуття гумору природнє, і, і казали, що цю терцію, коли от, наприклад, я не знаю, чи ви, чи ви, наприклад, були на органному концерті від і до?
Там.
Напевно, ніколи. Колись е, підіть якось, підіть якось там на органний концерт, так, на дві години приблизно, і посидіть без антракту, так, і ви зрозумієте, для чого ця пікардійська терція була придумана Бахом. Це отак сидиш, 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 ви потім так в кінці мажор, оп, і так, ага, кльово, ага, о, щось нове.
Тобто це вже як...
Ми її абсолютно відразу підтримали, е, цю версію, оскільки вона, в принципі, як ми вже згодом зрозуміли, що все ж таки, знаєте, як назвеш, так воно і попливе пізніше. От. І ми зрозуміли, що в принципі назва, назва колективу, взагалі будь-якого, якщо ви хочете якось його узагальнено назвати, все ж таки повинен, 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 повинно нести якийсь оптимізм. Розумієте? І тут воно вже закладено такий код.
Та й скільки ми насміялися, як чули, як часом її вимовляють, тобто в залежності вже по-різному.
Так, так, так. А вимовляють її просто нереально, деколи взагалі не вимовляють.
Деколи, коли хтось випив зайвих сто грам, він вимовити взагалі не може.
А які були варіанти, цікаво мені?
Це так як, ну, придистець, прикардійська терця, там, там.
Ну це вже коли чувак вже літра в нього тут от є, так, а він вже просто, він вже говорить.
<laughs> Пікардійська трійця казали, пікардійська з перцем.
Пікардійська трійця.
Ну, тобто,
Священник казав пікардійська трійця, ну це, це, це ближче до, до нього.
там, тобто, та, от, а так взагалі, ну, тобто, або просто наші друзі.
Так. Терція, або, а, так, так, ну вже коли та, у нас у Сургуті був, був випадок, коли один вже з таких просто вже, ну можна сказати так, відверто нетверезих чиновників, один перший хотів, так вже хотів вимовити наші, і просто сказав, наші друзі.
Знають вони, що незмінні юні мрії, цвіт буску.
З дивних садів чути цей спів, хочеш юності, їдь до
Розкажіть, будь ласка, про свій репертуар. Я знаю, що він у вас досить насичений і багатожанровий.
Ну, скажімо так, ми не комплектуємо репертуар так, щоб він був постійно веселим, і навпаки, не робимо його комерційно спрямований на постійний плач якийсь там і, і сум. Тобто в, наш, в нашому репертуарі, ну, можливо, так п'ятдесят на п'ятдесят, є і сумних пісень, і веселих. От. Але, можливо, це не так стосується репертуару, як все-таки, напевно, стилю життя пікардійської терції. Тобто ми, в принципі, живемо не в гіршому значенні слова мажорно, так? А ми просто живемо от легко і спокійно. Тобто нам, нам нормально. Ми усвідомлюємо всі там якусь проблематику життєву, яка є. Ми це все переживаємо як нормальні люди. Але як колектив, ну, скажімо так, ми не беремо собі якісь, ну, такі глупі варіанти до голови, тому що часто хто, можливо, ми тому би і стільки років не проспівали разом. Знаєте, якби ми там починали до когось прислухатися, хтось би нам там починав нав'язувати, як нам треба жити.
Так.
А от ми собі взяли свій шлях такий пікардійський, розумієте, і от ми собі так живемо, і з нами ще ніхто не сказав, що з нами складно говорити, чи що ми поставили якийсь бар'єр, через який з нами до нас неможливо дойти. І це, напевно, зайві речі. Ми такі самі люди, як і всі, тільки робимо свою роботу.
До речі, про народну пісню. Українська пісня «Пливе кача» а, саме у вашому виконанні стала чи не другим гімном України, і саме її поставили під час вшанування загиблих на Майдані. Як ви відреагували на це?
Справа, справа в тім, що цю пісню виконує і багато наших колег, колег музичних, так само музикантів. Але, як виявилось, ми не знали історично, чому ми її записали ще дванадцять років тому. Хто не думав, що ця пісня, зрештою, набере такого значення, як вона зараз набрала. Ну, значить, таке її місце в тому житті.
Угу.
Це так же історично склалось. Але наскільки ми знаємо, що це було останнім проханням Михаїла Жизнєвського.
Це була його улюблена пісня.
Один, це була його улюблена пісня, він попросив, якщо, якщо я загину, щоб цю пісню виконали на моєму похороні.
Угу, угу.
От так воно і пішло. Ми, зрештою, теж коли випадково ввімкнули телевізор і побачили, ну, що вона звучить, тобто так от воно сталося. Ну, якщо вона, якщо таке її значення, значить, знову ж таки, так мало статися.
Ні, ну лягла вона, звичайно. Тобто жодного, звичайно, я, я вас запевняю, що жодного лобі з нашої сторони не було.
Так.
Тобто це абсолютно. Тоді, знаєте, тоді був такий, е, знаєте, такий був, такий був час, що не до цього було. Ну, принаймні нам.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені,
Своїм колективом за такий досить великий час існування ви об'їздили досить багато, якщо я не помиляюсь, близько двадцяти країн. Цікаво, як вас сприймають за кордоном.
В більшості країн, яких ми їздили на початках, ми виступали для української діаспори. Це справді, тобто нас запрошувала українська діаспора. В декількох країнах це вже перейшло в більше поле, поле діяльності, скажімо, ми їздимо і концертуємо, наприклад, в Польщі, і до нас приходять поляки. В Німеччині там вже половина на половину, приходять німці.
Це те, що ближня Європа, так воно там.
Були, та, були в Канаді і в Америці, так само частково приходили друзі наших друзів, саме американці чи канадійці. І вони так.
Там українець взяв собі сусіда, каже, каже, ходи послухаєш, як там наші виступлять. Ну,
От. А з другого боку, нам приємно, що за двадцять три роки ми представили Україну як, ну, скажімо так, музичний супровід і музичне представлення України. Нас запрошували посольства, нас запрошувала Єврокомісія, ми виступали в Європарламенті. Ми, напевно, одні з єдиних з України виступали в Королівському клубі в Брюсселі. Тобто там не, не кожному дається виступати. І це були запрошення посольств, де були виступи для дипломатичного складу, де, ну, скажімо, українців було дуже мало. Це був дипломатичний склад Європарламенту.
Я знаю, що ви товаришуєте сім'ями. Чи є вже у вас якісь спільні традиції?
Звичайно, підтримуємо всі традиції, які є в нашому українському народі, звичайно. Тобто ми і святкуємо. Ну, не завжди зараз часто виходить, тому що на такі, скажімо, сімейні свята, як Різдво чи Великдень, коли всі йдуть до родин своїх, до батьків всюди, ну то у нас не завжди є можливість зустрічатися, хоча, як, як правило, так здебільшого ми <laughs> виступаємо в, в ці дні.
угу.
Тобто у нас бувають і за кордон поїздки, де ми співаємо різдвяні програми різні. От, але в загальному ми знаходимо час, тобто чи навіть поїхати десь з'їсти шашлик на природі, чи на якесь озеро. Ну, тобто, як є можливість, ми маємо, маємо час його правильно використати для того, щоб десь наші сім'ї не тільки там час до часу по телефону говорили.
Угу.
Наостанок я пропоную вам пограти у своєрідну таку асоціативну гру. Уявіть, що існує коктейль під назвою «Пікардійська терція». І от які інгредієнти мають до нього ввійти?
Скажімо так, може це буде там високо звучати, але цей коктейль хочеться пити, і цей коктейль втамовує спрагу.
Угу.
Так.
От.
Ну, справа.
От так коротко.
Так, тобто, а інгредієнти це, ну, ви розумієте, якщо людині щось подобається, вона там може не, не зважає на інгредієнти. Але ми, скажімо, щодо інгредієнтів, то він, напевно, би був дуже різний, тому що ми всі шестеро різних людей. У нас є просто одна ідея, яку ми шануємо, яку ми поважаємо. Ми поважаємо один одного. Але Одні з нас є, наприклад, солодким фруктом, а інші є гострим перцем.
А можна так буде зробити, щоб він був наполовину холодний, а наполовину дуже гарячий?
Можна? Да.
Оце так, це так, так прикольно.
<laughs> А чо, а чого так?
І ще додати туди, ну бо це таке, тобто це контраст.
Ага.
Ви, ви розумієте, символізм контрасту.
Да-да-да, я зрозуміла.
А ще до того всього половина, значить, такої льодяної води, значить, зверху, знизу, я собі так вже, вже одразу уявляю, знизу такий окріп практично, так, і це все заливаєш ем, сильно газованою водою, воно починає оце все бурлити. Це наше життя на сцені.
Я дякую вам за таку цікаву розмову і за такий досить цікавий і неординарний коктейль. Я дякую також вам, любі глядачі, за те, що ви були з нами. Ми зустрінемося вже рівно за тиждень. Бувайте!